Вирощування розсади томатів – захоплюючий та відповідальний процес, який винагороджує нас щедрим врожаєм смачних та соковитих томатів. Щоб досягти успіху в цій справі, необхідно знати та дотримуватись певних правил та рекомендацій. Раніше я купував розсаду на базарі, але в більшості випадків розсада помідорів не відповідала своїм характеристикам. Тобто я купував розсаду рожевих томатів, а виростали червоні, брав круглі, а вийшли томати сливки. Та й врожай був не дуже великим. Тому я вирішив вирощувати розсаду томатів самостійно, вдома. Першим кроком до успіху є вибір якісного насіння. Сьогодні на ринку представлено величезний вибір сортів помідорів. Кожен з них має свої особливості. При виборі насіння звертайте увагу на термін придатності, врожайність сорту, його стійкість до хвороб.